Як мій акаунт в Steam украли. Всем привет, на связи Uniq ASWIKI, і я хочу поділитися своєю новиною, яка дуже неутешительною. Мій акаунт в Steam, де багато ігор були довольно. Акаунт, який, я считаю, один з самых лучших, був або забанений, або украдений. Я пробую вичисляти, хто це зробив, як це зробилося. Но одного дня я пробую зайти на акаунт, в мене запрашує пароль. Я ввожу цей пароль, і воно пише невірний логін або пароль. Пробую ввести забули пароль. Типа я не пам'ятаю логін або пароль. І в итоге воно пише, кількість паролів було втрачено, ну, витрачено. Все остальне. Із-за чого я зараз сижу на аккаунті отакому Uniq ASWIKI. Нульовим уровнем. Довольно, довольно бідний аккаунт. Я вже на нього скачав CS2. Ладно, а на связи був Uniq ASWIKI. Всім удачі і всім пока.
О, братан, ти додивився до кінця? Може, подивишся оце відео? Чи оце? А, ще не забудь підписатися і поставити лайк. Відос то получився крутим. Ну все, мені пора. До скорого!